До прикарпатських рятувальників у пункт незламності, що в місті Івано-Франківськ, завітали дітки з місцевого ліцею, щоб не тільки погрітися, а й долучитися до участі у конкурсі дитячого малюнка на тему «Я в безпеці з МВС», який проводиться до Дня Святого Миколая. Про конкурс діти довідались від рятувальників і одразу ж вирішили взяти в ньому участь. Тож при першій можливості прийшли до пункту незламності, що знаходиться біля пожежної частини, і все розпитали у місцевих рятувальників. Так як у пунктах незламності передбачено дитячі куточки, де є все необхідне для малювання, то діти одразу приступили до роботи.
Вони герої, вони рятують людське життя і котиків. Тому я буду малювати рятувальників.
Я буду малювати поліцейських, бо вони відважні.
Я малюю всіх, хто оберігає наше життя, бо вони всі герої.
Діти не тільки малювали, а й вивчали нові правила безпеки та повторювали вже їм відомі, а найкмітливіші отримували від рятувальників подарунки. Також протягом тижня у мобільних пунктах незламності, яких на Прикарпатті є 11, малювали малюнки діти, які заходили з батьками погрітися, або які чекали батьків, поки ті працювали чи заряджали гаджети. Ось таке цікаве, креативне і корисне проведення часу незламними маленькими українцями у пунктах незламності.